Ех, Уласику, яка хороша сьогодні погода.
Чарівний день, щоб відсвяткувати неофіційну посвяту у першокурсники.
Так, це треба відсвяткувати по-іпсашному. Уласику, ми ж з ІПСА, я ж сказав, по-іпсашному! Отож, відсвяткуємо це по-іпсашному, бо ми з ІПСА!
Ого, як багато першокурсників! Невже всі вони прийшли святкувати посвяту?
Так, Оласику, це перший курс ІПСА прийшов довести, що вони гідні вчитися в Інституті прикладного системного аналізу. Тут на них вже чекають представники студради, які готують для них конкурси та випробування. І лише той, хто пройде всі обряди посвяти, зможе сміло назвати себе повноцінним студентом. Ну, точніше, хто пройде весь обряд посвяти і переживе зимню сесію.
Да.
Зараз ми візьмемо інтерв'ю в однієї підозрілої пари. Ходім. Сергій, що ти робиш?
Я наповнюю презервативи водою, це ж очевидно.
І як давно ви знайомі? Як швидко ви перейшли до наповнення презервативів?
Ми знайомі днів 5.
Мужик.
Привіт, Олесику! Привіт, Афанасію Андрійовичу! Що ти тут робиш? Відпочиваю на поляні. Я теж! Уху!
Ай, привіт! Зараз всі в очікуванні першокурсників, всі займаються справою і готуються.
Ходімо подивимося, що вони роблять.
Ходімо, подивимося. Поки куратори готувалися до посвяти, першокурсники готувалися представляти своє домашнє завдання.
Яке ще домашнє завдання?
Домашнім завданням було підготувати назву та девіз для своєї команди.
І як вони з цим справились?
Ех, Уласику, студентська фантазія завжди може здивувати. Ти тільки послухай.
Команда! 13 градусов! Девиз! Ни градусом больше, ни градусом меньше, а только сейчас и только все вместе!
Бубки! Команда!
Бой и бей!
Да, ну понятно, без бокала нет вокала, я понял.
Команда! Печеньки!
Мы инжир!
Мы инжир! Мы за мир!
Теперь, когда известны все команды, мы приступаем
От такі от пирожки.
одному очень...
А далі прийшов час конкурсів, одним з яких була піраміда, де кожна команда повинна була проявити кмітливість та показати, що вона вміє працювати у команді. Наступним конкурсом став волейбол кондомами, або, як його ще називають, кондбол.
Стривай, стривай, Андрійовичу! Той самий славнозвісний кондбол?
Так, Уласику, той самий кондбол.
Ти знаєш, що в них у ролі м'яча?
Знаю, вже розказали, так.
І що це?
Ну а далі розпочався квест – головне змагання між групами.
Це дуже хороший конкурс. Тут можна познайомитися зі своїми одногрупницями поближче, так сказати, доторкнутись до прекрасного.
На шляху до фінішу першокурсників чекало чимало перешкод, кожну з яких вони могли пройти лише діючи як команда.
І хто ж переміг?
А перемогла команда групи К02. Після цього розпочалася підготовка до головної події – розбиття тарілки.
Проте якийсь розбишака наклав туди.
Гречку?
Гречку.
І як же ж студрада справилася з цією перешкодою?
Там було більше 100 голодних ротів. Смачно? Смачно? Угу. Ждем, ждем ще, ждем ще.
За бабку, за маму.
Добавка, добавка. Смачно! Всім смачно!
Після цього голова студради ННК ІПСА Олеся Бурак розповіла першокурсникам, наскільки велика і дружня сім'я ННК ІПСА. Ну а після цього продовжила традицію ліквідації посуду.
Следующий выпуск ЛЭЖЭ.
С пивом, с раками
Тогда, пожалуйста, кто остается, за собой весь мусор убирает.
Як вам свято першокурсника?
А, это! Как она? Амнезия!
Тобі подобається тут, в Пущі Водиці?